На протязі всієї неділі ми проводили конкурси на тему народження Тараса Григоровича Шевченка. Наша школа найдавніша у місті Слов'янську. В цьому році їй виповнюється 107 років. Вже 87 років вона носить ім'я Тараса Григоровича Шевченка, який залишив нам свій заповіт.
Серед нас сьогодні присутня людина, яка дарує нам допомогу не тільки свого щирого серця, а й неоцінну матеріальну допомогу. Це Мальков Микола Іванович.
Право відкрити пам'ятний знак надається генерал-лейтенанту Малькову Миколі Івановичу.
Поблагодарить в лице Натальи Ивановны весь педагогический коллектив за то, что воспитывают молодое поколение, вас, деток.
І під звиви холодного вітру полилася мелодія нам дорога і безсмертні слова заповіту.
Показывала свои номера очень хорошо, красиво, мне понравилось. Они к нам приезжали на 1 сентября в прошлом году. Народження Тараса Григоровича Шевченка.